Всім привіт! Сьогодні в нас понеділок, 26 червня. Розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Що я хочу вам сказати? Зі вчора до сьогодні не помінялося нічого. Я говорила в минулому відео, в минулому тижні, що ми поїхали в Рівне. Сьогодні ми з Рівного повернулися, ну і, звісно, закінчився <laughs> період молодят, так? Треба нарешті ставати вже батьками. І перше, що вони хочуть – їсти. Їсти, але я вам скажу, зараз ходити на ринок дуже мені приємно, я люблю це діло, бо ти виходиш звідти, а там кропчик, базилік, цибулька, молода морквочка, молода картопелька, молодий бурячок, вже є борщ. Одним словом, поробила я це все і думаю, зараз трошки сідати до вишиття. Перед вами моя бойківська сорочка, це є комірець. Мені залишилося отут зеленим трошки і чуть-чуть жовтеньким, таким блідо-жовтим. Ну і ось цей спороти <laughs> потрібно. І тут ще щось має бути, щось синє, здається, має бути такий, як кривулька, ну щось таке має бути. По борщівській буденці нічого не помінялось, вона ось тут лежить, вишиваю я ось ці жучки такі. От вони, такі жучки. Колір треба дати, бо якась вона дуже така сумна виходить. От. Ну і, звісно, про нові старти. Що в мене з нових стартів сталося? Сталося ось що сталося синиця від Фрузелка. Хто зі мною давно слідкує, знає, що я люблю в дорозі вишивати, але вчора був не цей день. Де ти, моя синичка? Ось що я вчора вишила за всю дорогу. Ось. Сіла, це буквально 2 чи 3 ниточки, і я зрозуміла, що в мене стан втупитись в вікно і все. Тому плюс один розпочатий процес в мене появився. Сподіваюся, що я його потрошки-потрошку дошию, довишиваю. Головне, не та, як ті підвіски великодні, знаєте. Саме смішне, коли я щось хочу почати, бо я знімаю відео, та я зараз при настрої такому чудесному вишию це і вам це зразу покажу, встигну до Великодня, вже липень на носі, а підвіски не вишиті. Це все є настрій, це все є час, це все є бажання, це є зорі, які зійшлися, розумієте? Це все є ось так. Тому зараз я з чистою душею, коли в хаті чистота і порядок, бо минуле відео, дивіться, так? Прибралася я в хаті до приїзду дітей і наготовила їжу, там що в мультиварці плов доварюється, боже, чудо техніки, ну це Дякую вам, розумні люди, що створили таку техніку, коли ти можеш щось зробити, то, що ти хочеш по бажанню, а їжа готується сама по собі, так? І здала я нарешті свою пароварку в ремонт, бо вона в мене включаєш, і вона мене вибиває, зараз я скажу це слово, і це буде неправильно. Рубильник, не рубильник, пробок в мене нема. Як це називається? Ну, ви зрозуміли, оті такі штуки є. Якщо не зрозуміли, то слава Богу. От. І майстер нам сказав, що, можливо, там тен перегорів чи ще щось, то ми її відвезли минулого тижня в ремонт, не знаю. Чекаємо, що скажуть, бо я люблю цю пароварку, і коли ми сюди заселились, ми її поставили, так, і, чесно кажучи, не дуже нею користувалися, молоді зелені, знаєте. А тепер я в ній роблю практично все, що треба чуть-чуть підварити, чи там на альденте, чи там навіть якщо спаржа якась не конче, така грубезна, знаєте, щоб на пательні то довго не тушити, і я її чуть підварю і зразу на пательню до часничку. От, тому ця штука прикольна. Ну, треба ремонтувати. Все виходить з ладу і треба все ремонтувати. Я йду робити для вас на завтра відео. Я цього тижня, чесно, минулого, старалася знімати, щоб ви повишивали, коли будете собі сісти, знаєте, послухати. За це вам щиро дякую. Дякую вам за лайки, за те, що підписуєтеся. Це дуже приємно споглядати, що є люди, які цінують не тільки твою творчість, але й те, що ти робиш. Банальне, ви знаєте, десь я дивилася якісь відео, чому я поприбирала? Тому що я подивилася якесь відео, і воно мене змотивувало поприбирати. Тому, якщо мої відео мотивують вас до прибирання чи до вишивання, я тільки за. Я тільки рада, що все ж таки якось воно та й працює. Я йду далі вишивати, щоб далі вас мотивувати. Друзі, привіт! На сьогодні неділя, видався тиждень зовсім не знімальний, зовсім не вишивальним. Ні, трошки був вишивальний, я продовжую вишивати бойківську сорочку. Вишиваю я комірець. Там практично я його вже зробила, дуже гарно получився. Що я роблю? <laughs> Кадр із за кадром, знаєте. Я знімала для вас відео про свою корзину стартів. І тепер мені треба це все позбирати, бо я до 12 години маю виселитися, а якраз вже десь за 15-12 там. І сижу і думаю, я ж сюди, ми приїхали в Східницю на одну нічку. Ми приїхали вчора з Максом ми приїхали. І я вам скажу, знаєте що? Я не брала з собою зовсім нічого вишивати. Але я щойно передивилася ті всі комплекти, ті всі набори, і така...
Ну, а що? П'яльця, дивіться, покажу. Спочатку думала, не буду вишивати, бо нема п'ялиць. Є п'яльця на яйцях. Практично всюди є голки, нитки, схема. Та берися до роботи, жінко. Ну, одним словом, я ще включуся, покажу вам свій комірець. Цього тижня ми були... Де ми були? О, божечки. В Лесі Українки були, та, в Колодяжному. Приїхала, ну, так здається, знаєте, що не втома. Про це я вам виклала відео, але скажу, що моделлю бути дуже важко. У мене був досвід, але на більш професійному рівні, так. Я рекламувала колготи <laughs> для Дюни. Я малювала колготи і шкарпетки для Дюни, а потім ще й рекламувала, бо їм якраз мої ноги підійшли, знаєте. Ну, але це дуже важко. І отут знову. А тут, розумієте, тут виходить, що білий колір, він надто білий для мене, і оце одним все. Тому, так, знаєте, тримала себе в руках, дуже багато емоцій пішло, дорога туди, дорога назад, втомилася в п'ятницю, абсолютно нічого не робила, просто лежала, збирала дитину в табір. Відправила Віталіка в табір. Ну, я думаю, пройде все добре. А ми сьогодні ще трошки тут побудемо. Покажу вам зараз територію. Дуже гарна територія. Мені подобається саме зеленина, яка тут розсаджена. Квітки, там така троянда пахуча сильно є. Все вам повставляю, щоб ви могли трошки насолодитися тим всім. Зразу скажу, дуже часто питаються на рахунок житла. Це є Східниця, готель називається «Джерело». Покажу вам просто вигляд з номера. Це є одна сторона, але це є великий номер, це є трьох-чотирьохмісний, тобто велике ліжко і диван, який можна двох дітей положити, то там Максим спав наш. На цю сторону показую через вікно, та вийде, правда? Ось так.
Кусочок тут дороги до готелю ще не дороблений. Є мінуси. Мінуси я вам зараз покажу на другу сторону. Підемо з вами, бо я маю якраз виселитися вже. І оцей диван розкладається на два. Великий санвузол, санвузол, санвузол. Територія. А на цю сторону, дивіться, будова. Будова. Ну, тут, здається, ще дуже все. Але. Катя. І мало місця для парковки, ну, бо в основному це все, дивіться, як все заставлено. Друзі, я приїхала додому і я перебуваю в легкому шоці. Я шокована, правильно казати. Дивіться, що та мала скотиняка зробила. Він останнім часом таке відчуття, що хоче моєї смерті. Показую. Дивіться. Ви це бачите? Лежала собі сорочка. Дивіться. Ой, дивіться. Він що, скучає так за мною? Чи що? Ну, чесно, я не знаю. То треба все ховати по якихось ящиках, коробках, і то не дивно, що в мене до них є любов. Ну, воно забирається все, без проблем. Але сам факт, я того не люблю, я не люблю. Нитки я ховаю, бачите, отако як купила в пакеті, отак і тримаю в пакеті, поки я вишиваю, бо, ну, якщо відверто сказати, то на всі проекти не знайдеш собі так. Що воно не крутиться? Не можу зрозуміти. Ага, о. На всіх проекти не знайдеш гарних коробочок. Та може і знайдеш, але воно ж стільки місця займає, що просто. От, і я їх тримаю, щоб на нитки не причіплялась шерсть, бо з ними отако не зробиш, а потім ти береш, вишиваєш і вибираєш ту шерсть, бо мене, наприклад, дуже бісить, коли я вишиваю і на цьому На нитці мені підхоплюється шерсть, я її ніколи не зашию, а якщо зашию, то я її потім буду витягувати <laughs> пинцетом, вистригати. Ну, я розумію, шерсть це добре, та? <laughs> Особливо на цих борщівських сорочках. От, тут щось чистіше. Він собі десь, напевне, занадився, нас нікого вдома не було, він скучав чи що. Ну, це взагалі, дивіться, йой. Ой, господи, киці наші море. Так, я ще хочу вам показати цей тиждень такий в мене, який вишивальний, не вишивальний. Їздили ми, ви, мабуть, відео бачили, в Колодяжне літо з родиною Косачів, здається, так називався цей захід. Там була трошки відкрита виставка їхня. Дуже шкода, скажу так, як є, що зараз всі цікаві речі, які ми маємо дивитися, любуватися, взнавати про ці речі, всі вони заховані. І коли представники музею говорять, вони заховані в бомбосховищі, вони не тут, і ми їх вивезли, це так сумно стає. Це так стає сумно, що просто капець через якихось дебільних сусідів. Ми не маємо права, не маємо можливості, верніше, милуватися тим музеєм і тими речами, які зберегли наші люди, які зберегли для того, щоб переносити це з покоління в покоління, розказувати, показувати. Не можемо. Ми прийшли, ну там хата була це батьків Лесі Українки після реставрації, знаєте, це називається після реставрації. Ну, ремонт зробили, ну дуже гарно. Мені так сподобалася ця хатина. І ця така тераса Лесі Українки, ну воно таке все миле, таке все гарне, таке все чистеньке, видно, що дуже доглядають за тим музеєм, бо територія облагороджена, доглянута, ті ряди піонів, ну це так гарно. А оце озерце, одним словом, будете десь там, заїжджайте, дорога шикарна. Шикарна дорога. Заїхали туди і назад, але в п'ятницю після тої дороги, от ніби, ну що ти робиш? Їдеш та їдеш, їдеш та їдеш. Дорога спокійна, легка, якось на ту сторону не така загружена. І все рівно в п'ятницю я практично, ну там малого в табір відправила Віталіка, от, і я нічого не робила, нічого не хотіла, нічого не це. Дивіться, ага, дивіться, ще й на комірець ліг. Ой, Боже. Так, іди сюди. Комірець, от я бачу, є шерсть. Піду на лису його підстрижу і все, і буде спокій до зими. Так, ой, перепрошую.
Я вже як вхопила, знаєте, вже хочу кругом то позбирати. О, і тренер щось прислав. Так, по комірцю. По комірцю мені треба дошити оце змережування, оцей шовчик, так? Ось сюди дошити. І тут мені потрібно ще зелений відтіночок зробити. Такий самий шовчик, тільки ще зелений. Подивіться, яка гарна. Гляньте. Що скажете? Гарна, правда? І мені подобається. Оцей оранжевий такий зробив акцент. Три жовтих. Ну, разом з оранжевих, здається, три жовтих. Але я бачу, дівчатка, хто які мав, ті і дали. Бо, ну, а що робити? Ну, наступного тижня буду я це продовжувати, бо я не знаю, коли ми поїдемо в Франківськ, ще невідомо. Бо цього тижня ми пропустили. Ну, нічого, то нічого страшного, ми розібралися самі, як це воно все є. І, ага, пазуху мені треба робити, пазуху робити і збирати сорочку. От, мабуть, що я буду робити. Показували, мені здається, нам один шов збирати, але я, мабуть, буду його, цю сорочку буду збирати іншим швом, таким, як ми збирали бойківським тим швом. Він трошки швидше буде. Ну, побачимо. От. І все. Зроблю для вас відео, то, що я везла всю свою коробку з своїми стартами. Це так, знаєте, відео для того, щоб посидіти, повишивати, послухати, можливо, щось нове для себе побачити. Це зовсім інше, кардинальне, ніж те, що я зараз роблю в тижнях вишивальниці, в щоденнику вишивальниці. Бачите, он шерсть знайшла. О, ще є. О. <laughs> От, це таке відео розслабляюче, знаєте. Ну, кого розслабляюче, кого нагружаюче. Та мене воно трошки підгрузило, бо мені захотілося щось вишивати. Але якось так вийшло, що ми пішли гуляти там по східниці, не знаю, що там люди роблять, їдять, лежать і все, більше нічого. Ну, мені треба щось, активність якась, знаєте. І ми пішли гуляти, сходили на каву, поки стояли в черзі по каву і морозиво, почався дощ, хотіли холодну каву, вийшла гаряча кава, бо мусили сидіти, чекати, причекати той дощ, і судячи по всіх фотографіях, що є в Facebook, дощ випав багато в кого. От, і прийшли назад, то збиралися, все мокре. Ой, одним словом, як вже є, так, як вже є, вже було не до вишивки. Приїхавши додому, то теж вже, знаєте, поки ті всі пакунки порозбираєш, і поки то, поки сьо. А так як я там була одна мать, ну, <laughs> мама, знаєте, дівчата це одне, а коли мама це друге, це такий якийсь в мене включається зразу режим, треба всіх наготувати, там то все організувати, ти робиш то, ти робиш то, ти робиш то, бо вони ніхто нічого не хоче самі робити, їм треба все сказати, копнути їх.
Тому я вже буду відпочивати, а потім будемо знімати новий тиждень щоденника вишивальниці. Дякую вам, мої дорогі, що ви є зі мною, що ви мене підтримуєте, підтримуєте підпискою, підтримуєте лайками, підтримуєте коментарями. Це для мене дуже і дуже важливо. Всім я хочу побажати тихих днів і ночей і вірити, що ще трошки.